І ось зараз я постараюсь зробити все те саме з Аїшею. Аїша у мене сама молодша кобила, їй 3 роки. І вона сама найменш навчена. Тобто вона сама така емоційна, яка не дуже любить підкорятися, завжди найбільше протестує, протести свої виражає. Так ось зараз я теж її постараюсь зразу осідлати, тобто без роботи в руках, без бігання по кругу. Хоча я з нею не займався знову ж 2-3 неділі. Тому, значить, ще раз повторю головну ідею, яку я маю на даний момент цими заняттями, що головне також не стати коням такими назойливими і скучними. Тобто робити те саме. Тобто ми повинні намагатися змінювати постійно щось в процесі тренування. Бо якщо, наприклад, це як порівняння постійно вчити алфавіт. Якщо ви постійно вчите алфавіт, і ви вже його знаєте, але вам продовжують в школі ще півроку, тобто вчити повторювати алфавіт, тоді, коли вам уже хочеться читати слова, складати речення, читати речення, абзаци, книжки, а вам постійно алфавіт втирають, то ви зненавидите той алфавіт. Тому заняття з кіньми треба намагатися також урізноманітнювати. То і стабільність — це одне, воно допомагає вивчити, так сказати, матеріал, але різноманітність, вона прикрашає життя. Тому ось зараз ми відразу надінемо на Аїшу сідло після того, як її бистренько почищу я. От вона вже виражає трошки неспокійна, вона назад. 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 От вона не слухається. Назад. Давай. Стоп. Назад. Назад, три, назад. Назад. Назад, назад. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, назад. О, сама. Сама це собі робиш. Я хочу просто, щоб ти стояла. Ось, просто стояла. Вона прекрасно знає, що я хочу. Але ж вона не хоче підкорятися, як я вже вам казав.
Зараз я дуже швидко сліганця її почищу. Тим часом її мозок уже настроюється, що щось ми зараз будемо робити. Вона вже стримує свої емоції. І це вже є частина нашого заняття на сьогодні. Тобто її спокійна поведінка під час чищення, вона не прив'язана, це вже є частина заняття. І якщо вона його пройде чудово, це означатиме, що в нас все пройшло успішно і ми закріпили матеріал сідлання, стояння спокійно. Стояння спокійного. Молодець. Так, забув діть уздечку. Молодець. Аїш. Настроюся на роботу. Да. Молодець.
Молодець. Молодець. Дуже прекрасно вона прийняла сідло. Нікуди не шарпала. Оце вже йде процес її настроювання на роботу. Давай. Все, підійди, все. Молодець. <laughs> Видих говорить коню, що все нормально. Нема ніякої загрози. Так. Я дуже задоволений, як вона прийняла сідло. Ця молода кобила не прив'язана. Зараз я потягну ніжку назад, назад, три назад. Дай ніжку, ніжку дай, ніжку. Ніжку. Аїш, дай ніжку, ніжку. Ніжку, дай. Дай ніжку. Так. Щоб тут потягнути. Дай ніжку. Ніжку. Так. Прекрасно. Зробимо пару кроків. Підтягнемо після пару кроків ще раз підпругу. Ось. Так. Занадто її не треба підтягувати теж. Аби добре трималося сідло. Так. І зараз сядемо. Сядемо на кобилку.
Молодець. Молодець. Так. Показуємо їй, щоб вона готова була нас прийняти. Хорош. Молодець. Сіли. Не даємо йти. Назад. Назад, три назад. Молодець. Все, якщо ми сіли, це не означає, що треба йти. Молодець. А тепер пішли, Атя. Атя. Молодець.